Доброго дня, друзі! шосте травня. Дивимося наслідки вчорашнього заморозка. До речі, всіх вітаю з Великоднем, хто святкує цей день. І так, зорінька, є пошкодження. Є пошкодження. Не критично, але воно є. Ефект Олега Михайловича. Так. Є пошкодження, не критично. Далі зорінька. Більш-менш. Знову зорінька. Більш-менш. І ще одна зорінька. Там є невеличке враження. Є там. Ну, не критично. Находка Калугіна. Можна сказати, вистояла. Оце, що вище, ось є ушкодження одне. Так, їдемо далі. Швиденько пробіжимось. Це купляв я цуна як Матадор, ну нігреця це не Матадор, якась біла, біла ягідна форма, дуже неврожайна. Так, там підсадив уже зоріньку. Це буде викидатися. Далі Нікітон. Пошкодження є. Ну тут, тут не знаю, трохи чіпануло. Залишиться щось чи не залишиться. Подивитися врожай треба. Ну і тут три, три пагінця. Вроді цілий. До речі, хто планує купляти Нікітон, в прошлому году мене там дало сім ягідок. По смаку мені сподобалось, але це кущ самогубця. Суїцидник, як я кажу. Одна грона, друга грона. Ось одна грона, друга грона, третя грона, четверта грона. Тобто закладує дуже багато. Рембо. Є невеличке враження. Є тут, є там. Матіо цілий поки вгорі все ціле, все добре. Нахилим, заткнем. Там сенсація посаджена у виворки, накрита. Те, що торкалось до стінки виворки, підмерзло. Мальчик з пальчик. Прихватило. Красава. Прихватило й добре.
Вітер, мабуть, міша, заважатиме. Ну нічого. Катюша померзла. Гордей. Залишки прихватило трошки, знизу Гамлет прихватило. Сенатор Бурдака. Ціленький. Дубовський рожевий перший кущ прихватило частково. Нічого, щось нахилим, подивимося. Дубовський рожевий другий кущ. Є враження, ну, щось буде. І дубовський рожевий третій кущ. Особливо та сторона. Ну нічого, подивимось, що, що залишимо. Дар'я. Перший кущ. Враження є, ну, можливо, щось там останеться живе. Якось витягнемо її. Тут взагалі засада. Тут на Дар'ї засада повна на другому кущу. Красавчик. Є невеликі пошкодження. Тут також є, на тій шпалері також є. Ну, переживемо. Слава Україні! На тій стороні шпалери є ушкодження, ну нічого. Цей кущ, слава Україні, є невеличкий. А, це в мене, це в мене тут підсаджений помилково. Його черпануло і ось трошки черпануло, слава Україні. Буде жити. Далі. Динька. Почесала молодий кущик. Це ранній палича. Цілий. Мускат медовий десь тут захований у мене. Мускат медовий. Ось він. Цілий. Зараз навіть побачимо в цьому році. Так, далі. Це подарунок Ірині. Пошкодження є. Ну, подивимось, може, що живе буде тут. Подарок Нікополю, пошкодження є. Ну, ще вгору торчить, понахиляю, трошки позакриваю, добавлю. Цимус. Все. Хамелеон. Пошкодження є. Дашуня. Пошкодження є. І гарні.
Так, це в мене донецький огоньок. Учесало добре. Ну, може, якийсь пагін виживе. Та ось, живі є, тобто побачить врожай. Тут його побило морозом. Емір. Вичесало то хорошо. Добре вичесало Емір. Мускат благородний. Вичесало. Шарада. Ось на краях ушкодження тут, а так, в принципі, кущ буде тягнути якесь навантаження. Алвіка. Ушкодження великі. Далі, первенець ранній. Ну, воно не первенець, по срокам це велика. Повністю. Далі Каталонія. Частково вбитий, частково живий. Кишмиш безподобний. Усе вбите. О, ти йолі-палі. Воплощення. Ну, надіємося, що виживе. Ну, ще дев'яте десяте у нас. Очікуємо таке саме. Зоренька. Більш-менш нормально. Тут є враження ось. Ну, то таке, то не критично. Румба. Та шпалера побита. Друга румба. І тут, і там побита. Сенсація. Ну, тут, можна сказати, все. Врожаю не буде. Друга сенсація. Теж можна сказати, що врожаю не буде, ну тут якісь гронки постаються, ну а так без врожаю. Вибило. Тут у мене молодняк, імператриця під ящиком Енергодар. Це Армані. Пошкодження є, але чимось навантажимо. Сенсація. Не вкрив, вон один пагін вимерз, те піде. Зоренька. Не вкривав. Виварка рядом стоїть, ну не вкривав. Вижила. Це альянс, частково пошкодження.
Ну, на нього я ставки не робив, він буде йти на видалення. Так, пам'яті Смольникова. Тут у мене воно ще підв'язане до гори, так що тут все добре. Опустимо вниз, дірки позатикаємо, ну і враження там, вон один пагін є. І так більше не видно, щоб він вимерз. Тут все більш-менш. Монарх. Ну тут вгору пагони ось якісь ростуть, понахиляю, може, може чимось навантажу. Сенсація. Єс, єс, О Б Х С. Подарунок Несвітая. Можна сказати, весь, весь, весь кущ убитий. Другий подарунок Несвітая. Ну, тут може з десяток грон яких буде. Третій подарунок ще більш-менш чимось навантажим. Сюзанна або Красна Пуля. Те ж саме вибита. Далі йде молодий кущ Есмеральда, вибита. Далі йде Ельвіра, вибита. Далі Сенсація, не знаю, з десяток грон може залишиться. Вибита. Далі йде Анюта. Ну тут її місця багато, щось залишиться. Ну, ну теж вибито добре. Топаємо далі. Так, тут Сінай з краю. Далі подарок брата Калугіна. Ну, вибито. Гурман ранній. Постраждав. Тут взагалі жах. Тут вибито конкретно. Зарниця. Ну, подивимося, може щось залишиться, ну, в основному вибито морозом. Друга зарниця теж саме вибита. Чорний кристал. Заморожений. Краснотал. Заморожений. Ландиш. Заморожений. Ай. Зоренька. Ціла. Пока. Пока ціла.
Бажена більш-менш. Анюта є часткове пошкодження. Ну, щось залишимо, тим більше вона пізня тут. Грузить здорово ні. Супер екстра ще залишилась. Ну, ця більш-менш. Слава Україні! Це привита на вон корінь. Корінь століття, кишмиш, і місце прививки запхнуто в землю. Ну, тут є враження, ну щось, щось залишиться. Тут майже нема. Це юбілей Новочеркаська, привитий на вікінг. Слабеньке, ну нічого. Благовест. Побитий добре. Лівія. Ця сторона побита, та більш-менш. Не розбереш, як він ішов. Аркадія. Будемо дивитися. Це старий, старий ніяк не приберу. Подарунок Запоріжжю. Тут Злата капелюшна вже на виброс. Там Гамлет росте, молодий кущик, підсаджений під нього. Це мускат по Мілеску. Тоже вимерз. Хелена. Ну, Хелена урожая не побачу, ну хоч може лозу дасть на слідуючий рік, на наступний рік. Далі Аркадія. Пошкодження. Аркадія. Пошкодження. Аркадія. Пошкодження. І добре. Так. Це Лівія. Привита на плавай. Старий колись сорт був. Є ушкодження часткові, ну тут ще нічого. Йдемо далі. Слава Україні! Прививка, все лежить. Це я навіть не знаю, що, чи юбілейна Новочеркаська, чи сенсація. Приїжджав до мене однокласник, я йому показував, як робити прививки. Ну, окуліровка, зелена брунька, зелений пагін. Воно з дуру прижилось. Ну, часткові пошкодження є, ну щось залишилось. Це навіть сам не знаю, старе щось росте, померзло.
Лівія. Є враження. Лівія. Є враження. Юбілей Новочеркаська. Мертвий. Юбілей Новочеркаська. Мертвий. Юбілей Новочеркаська. Те ж саме. Полонез п'ятдесят. Ну, це на краю залишилося там. Там все. Сенсація, молодий кущ. Забув накрити. Змерзла. Це змерзло. М, Клубнічний. Є враження, ну, щось залишилось. Надіємося, що якийсь урожай буде. Тут Софія. Є пошкодження. Багатяновський. Є підмерші пагони. На цьому кущу ця сторона ще більш нічого, там, там набагато більше вражень. Ще один дубовський. Є пошкодження. Ну, а це чекав в цьому році врожай соперник. Ну, вже його, мабуть, я не дочекаюсь. Хоча, хоча, хоча. Ось живе, ось живе. І оце живе. Тобто щось побачу. Румин. Ну, щось залишилось живе, побачимо. Врожайчик якийсь. Мускат любимий. Ну, це для домашнього використання. Дуже смачний. Не крупний, грона невеличкі, дуже смачний. Частково, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Ладушка. Приїхали. Парадокс, різамат зелений стоїть. Ну, там частково його пощипало. Ну, це такий стан на сьогодні після вчорашнього морозу. Коли був мороз, я навіть не знаю. Я вийшов на вулицю на четвертій годині, там начало п'ятого було. Там і тюки вон трохи приготував, щоб куріть, диміть. Але о четвертій ранку виноград був уже все. Він уже почернів, вуха опустив. Тобто мороз був вночі, коли він був, Бог його знає.
Їздив вчора в село, там, де я родився, де батько похований на кладовищі. Вчора їздив, заїжджав до кума. Там чорне все. У мене ще хоч щось осталось, хай половина, може менше половини, ну, щось осталось, хоч внуки поїдять. Там чорне все. Дзвонив товариш з Дніпропетровської області, мінус три, померзло все. Ті, хто в місті живуть, созванювалися з хлопцями, там такі невеликі пошкодження. Ну, понятно, що там будівлі все-таки затишніше, і от будівель якась теплоотдача йде. Там трошки веселіше. Ну, а так, ну це така картина. Очікуємо ще дев'яте десяте. Що буде дев'ятого десятого? Ну, а, полуниця померзла. Щас покажу. Полуниця померзла, ягода чорна вже. Це молоді кущики, листви немає. Ну і тут, звісно, кресало здорово. Де ж я тільки що бачив? Ось. Геть зовсім чорне. Тут улупило здорово. Там, де листя більше, там ціле. Ну а тут, тут чесануло. Ну і картоху чесануло. Якщо тут, то ще рядки видно, зеленіть, видно, що чорна померзла, то там, на сусідньому городі, який ми займаємо, ну там п'ятдесят процентів вибило. Ну, картошка то таке, каплю кинемо, то урожай якийсь получимо. По винограду тут уже набагато сумніше буде. Отакі, друзі, діли. Всім доброго дня, до побачення.